Я вас вітаю на кухні. Сьогодні я приготую дуже смачні курині ковбаски із куриного філе. Ось у мене дві такі філеєчки, кінцівки, отам де гостреньке, я відрізала для іншої страви, використала. І це маленькі такі філеєчки, які біля цих великих є. Теж кінцівочки відрізала. І от у нас таке м'яско лишилося. Також для цих ковбасок потрібно сало і часник. У мене сало внутрішнє, зір, як у нас називають, можна взяти звичайне сало, але я взяла те, що дешевше. Філеєчки розрізаємо одну оцю філеєчку, розрізаємо на три пластинки. Філеєчки викладаю на харчову плівку, плівкою накриваю і відбиваю з однієї і з іншої сторони. Курине філе дуже ніжне, тому відбиваємо його акуратно, щоб не порвалось філе саме, але і щоб відбилося. Філе підсолюю з однієї і з іншої сторони, посипаю чорним меленим перцем. Часник нарізаю дрібненько ножем. Із сала сформувала такі продовгуваті шматочки. Такий сальний шматочок викладаю на відбивну, посипаю часником і скручую ковбаску. І так з усіх відбивних. На розігріту сковорідку викладаю шматочок смальцю і відправляю туди ковбаски швом донизу. Ковбаски підсмажую з двох сторін на великому вогні. Якщо ковбаски добре відбиті, вони не розкрутяться. Якщо ж ви боїтеся, що розкрутяться, скріпіть їх зубочистками.
Поки ковбаски обсмажуються, на іншій сковорідці буду підсмажувати цибулю і моркву. Цибулю подрібнила шматочками невеликими кубиками, а моркву натерла на тертушку. Цибулю з морквою підсолюю за смаком і смажу до напівготовності. Зверху на моркву з цибулею викладаю підсмажені ковбаски, а також висипаю перебрану і добре помиту гречку, розрівнюю, заливаю водою. Води додаю в 2 рази більше, ніж гречки. Гречки у мене була чашка, а води додала 2 чашки. Чашка 300 мл. Підсолюю гречку за смаком, додаю лавровий листочок, накриваю кришкою і тушкую до випарювання вологи. Слідкую за готовністю. Пробую на смак, чи достатньо солі. Якщо каша зварилася, виключаю і нехай настоїться ще хвилин 5. Все готово. Посипала гречку зеленою цибулькою і до гречки дуже полюбляю квашені огірки. Так що будемо їсти гречку з огірками і з ковбаскою. Зараз спробуємо, яка ж вона. Дуже смачно. Смакота. Часничок. І гречка смачна. Ковбаски дуже смачні, наче справжні. Якщо ви не любите сала, можна зробити без сала. Але повірте мені, то не ті ковбаски будуть. От так з салом вони дуже смачні. Дякую, що були разом зі мною. Готуйте зі мною, заходьте ще. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові!